Достала старі дідові карти. Будемо дивитися на кохання. Дивіться, які цікаві. Будемо дивитися на кохання. Два розклада. Дивіться. Ну, він ними не гадав, це точно. Десь примерно п'ятдесятих, шістдесятих годів. Даже коробочка не сохранилася. Дивимося на кохання. Задумайте зараз, хто зараз зайде, чи буде зустріч. Давайте так. Чи буде та зустріч, яка змінить вам життя? двадцять двадцять чотири. Чи буде зустріч? Два розклади. Чи буде зустріч, яка змінить вам життя? Чи буде зустріч, яка змінить вам життя? Карти такі красиві, здорові. Бачите, дивіться, ось, ось обичні карти. Дивіться. Дивіться, бачите, наскільки вони. <clears throat> Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дід Нестер, скажи, підскажи моїм підписникам. Правду скажи. Три, чотири, п'ять. По п'ять карт захотілося. Такі, такі гарні. Дід Нестер, скажи, підскажи через твою внученьку. Моїм підписникам правду скажи. Так, дивимося. Чи буде доленосна зустріч? Став такий красивий, да? Валет. <clears throat> Ух ти. <clears throat> Не просто буде зустріч. <clears throat> Оця карта, з'єднання карт, десятка бубнова і туз бубновий, говорить, що вийдете заміж. Хто, хто не замужем? Це, це не для замужніх, а вже, а хто одинокий. Так тут сто процентів всі хлопоти, представляєте, двойні хлопоти. Бачите, тут по два така колода, що по два, по два валета. Вийдете заміж. Карта, тут всі хлопоти, ось ви. І те саме на хлопців проігрується, на соколиків. Тут теж поженяться. Тут, хто задумав перший розклад, сто процентів, сто процентів вийдуть заміж або поженяться. Це головна подія двадцять двадцять чотири. По-другому іншого не може бути. Тут або обвінчаєтесь, або будете жити гражданським браком, або так, як, ну, женяться в ЗАГСі. Так, ця подія, чи буде зустріч двадцять двадцять чотири? Ой, які красиві карти. Господі, ні одної поганої, поганої карти вам не витягнула. Та тут не тільки буде зустріч, дивіться, він буде хлопотати. Всі, дивіться, який король красивий, ви представляєте? Дивіться, <clears throat> він буде, цей емоційний король такий, знаєте, чувствами, любе серцем, любе, знаєте, не умом, бо умом це хрестові королі люблять, а тут він повністю віддається коханню. Тут кохання всепоглощаюче, бажане, желане. І дивіться, дві постелі. Ну, ви представляєте, що це може бути?
Та тут ви е, обретете, во-первых, кохання, хто в парі, то тут ще більше закріпиться кохання. Хто в парі, або хто замужем, або женаті. Тут ніяких соперниць, ніяких соперників немає і не може бути. Тут кохання, кохання, кохання. Хочу чихнути, бо це правда буде. Ой. Ну і бачите, <clears throat> вибачаюся. Ну я ж говорю, а воно в мене, знаєте, із язика злітає. Я завжди, я ж вам говорила, що я говорю, воно завжди збувається на сто процентів. Мені ще дід говорив, Нестор особливо, то як каже, Ядвіжка, не болтай що-небудь таке погане. А я ж, ну як болтать? Я ж, ну воно ж, ну не, я не спеціально кажу, воно в мене злітає з язика. І гарне теж, злітає з язика, воно буває. Ну, ну не то, що буває, а тут сто процентів. Тут е, любов, кохання, ось він, е, і все буде йти до того, що це буде серйозно. Десятка жирова, це говорить, коли ну, серйозні розговори, серйозний поступок. То як, як це можна поміняти, коли кохання двойне, любов, постіль, і він емоційний король, той, що любить серцем. Я бажаю вам цього кохання, а тут замужество, хто одинокий, або жениться. Буде женітьби, да? А тут кохання. Я вам гарне нагадала. Ну, напишіть мені в коментарях. Ядюся бажаю вам завжди тільки всього гарного. А так і буде, бо відьма Ядвіга сказала, і кохання на двадцять двадцять чотири вам прив'язала.